Рослини лісу. Ліси України. Ліси і людство пов'язані нерозривно. Не буде перебільшенням сказати, що існування людей майже неможливе без лісів. Вони джерело цінних ресурсів, виділяють кисень і поглинають вуглекислий газ. Домівка для багатьох рідкісних видів рослин та тварин. Попри досить невелику лісистість території, Україна займає дев'яте місце у Європі за площею лісів та сьоме місце за запасами деревини. Ліс – безцінний дар природи. Ліси впливають на клімат, пом'якшуючи його, мають величезне водорегулююче значення. Завдяки рослинності в лісі нагромаджується значна кількість вологи. Ліс впливає на формування ґрунтів. Лісові насадження захищають поля від суховіїв, вітрової та водної ерозії ґрунтів. Лісове повітря, позбавлене пилу, наповнене корисними виділеннями лісових рослин, які відновлюють сили людини, дарують йому здоров'я. Ліси запобігають повеням. Не секрет, що повені трапляються після сильних дощів або танення великої кількості снігу. Занадто багато води потрапляє у водойми, дренажні системи не витримують і в результаті маємо величезні збитки. До чого тут ліс? Це просто. Корені й крони дерев утримують та поглинають воду під час дощів або танення снігу. Після цього ж повільно і акуратно вивільняють її. В результаті річки не переповнюються, що дозволяє зменшити збитки від паводків. Ліси очищають повітря і допомагають у боротьбі зі збудниками хвороб. Дерева дійсно здатні поглинати гази забруднювачі, а також на них добре осідають тверді часточки пилу чи інших забруднювачів, які потім змиваються дощами. Ліси допомагають у боротьбі зі збудниками хвороб. Дерева, як і інші рослини, у зовсім невеликих кількостях виділяють леткі речовини, що мають назву фітонцидів. Фітонциди сосни згубні для збудника туберкульозу, а ялиці для збудника коклюшу. Недарма туберкульозні санаторії часто розміщені саме в соснових лісах. Ліси бувають хвойні, листяні, мішані. Листяний ліс. Назва лісу залежить від того, яких дерев у нього росте більше. Якщо в лісі ростуть листяні дерева, дуб, липа, клен, береза – це листяний ліс. Розглянемо листяні дерева. Тополя, береза, каштан, липа, верба, клен, дуб. Рослини листяного лісу. Суниці, конвалія, звіробій, медунка, чорниця, квасениця. Та кущі, ліщина, калина, шипшина.
Хвойний ліс. У хвойному лісі ростуть хвойні дерева. На землі налічується близько шістсот п'ятдесят видів хвойних. Хвойні дерева – це ялина, сосна, модрина, кедр. Плоди хвойних рослин – це шишки, в яких знаходиться насіння. Мішаний ліс. В мішаному лісі ростуть і хвойні, і листяні дерева. У лісі кожна група рослин утворює свій поверх, тобто ярус. Верхній ярус утворюють дерева, під деревами ростуть кущі, це середній ярус. А нижчі стеляться трав'янисті рослини, вони утворюють нижній ярус. Рослинність мішаного лісу. Дерева, кущі, трав'янисті рослини. Дерева мішаних лісів – ялина, вільха, дуб, береза, горобина, липа. Кущі мішаних лісів – крушина, бузина, ліщина. Трав'янисті рослини зони мішаних лісів – це верес, папороть, звіробій, конвалія, іван-чай. А зараз двадцять сім цікавих фактів про ліси і дерева. Перше. Дерева ростуть все своє довге життя. Ліс дійсно легені планети. Не було б лісу, звичного життя на землі теж не існувало б. У середньому п'ятнадцять-двадцять грамів деревини йде на виробництво одного аркуша паперу формату А чотири. Одне з найбільш твердих в світі дерев – береза Шмідта. Це дерево неможливо зрубати за допомогою сокири. Близько чверті всіх лісів на планеті – тайга. Найдорожча в світі порода дерева – махагоні. Найвище дерево в світі височить на сто п'ятнадцять метрів. Воно росте в С Ш А. Понад сімдесят відсотків території Фінляндії покриті лісами. Це найбагатша деревами країна у світі, всій Європі. А найбідніша – Великобританія. Там ліс займає всього лише близько шести відсотків поверхні. У Литві росте дерево на ім'я Старий, якому близько двох тисяч років. Крона дуба за рік виростає приблизно на один метр. Майже дві третини Сибіру покрито лісами. У всьому світі ліси займають майже третину всієї суші. Щорічно земля втрачає майже сто мільйонів дерев.
Дерев у світі приблизно в шістдесят разів більше, ніж людей. У лісі частота пульсу людини зменшується на п'ятнадцять-двадцять ударів в хвилину, а дихання стає рівніше і спокійніше. Дев'ять десятих всіх поживних речовин дерева отримують з атмосфери, лише одну десяту з ґрунту. Дерева дійсно зменшують парниковий ефект. Окрім цього, вони також зменшують шумове забруднення, діючи як звукові бар'єри. Найпоширенішим в світі деревом є береза. Найвищі в світі дерева – секвої. Близько вісімдесяти кілограмів переробленої макулатури здатні врятувати від вирубки одне дерево. З мільйона дерев виходить близько чотирьох мільйонів тонн паперу. С Ш А займають перше в світі місце за об'ємами щорічного споживання паперу. У середньому одне дерево виробляє близько сотні кубометрів кисню щорічно. Дерева знижують температуру повітря за рахунок випаровування води листя. За один рік акр дерев може поглинути стільки вуглецю, скільки виробляє автомобіль, який проїхав до чотирнадцяти тисяч миль. Дерева покращують якість води, сповільнюючи та фільтруючи дощову воду, а також захищаючи водоносні горизонти та вододіли. Дякую за увагу!